А чо я? Ладно. Ого, тут, тут вони блокпост робили, нічого собі. Шість автомобілів. Добре, давайте з ручничком. Ой, ой-ой-ой. Пацани. Будь ласка, ви ти хто такий? Ой. I'm sorry. Зараз, можливо, буде... А, ні. Ой, ой, куди я? Ой, мама мія. Я ж вийду звідсіля? Ага. Блін, та що з цим автомобілем не так? Якщо ботів розвертає, то явно з цим автомобілем <laughs> щось не так. Роз... Ой, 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 ой. Чекайте. Йопстіль-моптіль. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій грушці, як BeamNG Drive. І сьогодні ми проходили сценарії. Перші два сценарії це у нас була погоня від поліції, останній третій сценарій це у нас була гонка. І якщо чесно, гонка мені далась дуже складно. Таке відчуття, нібито у автомобіля майже завжди була лиса резина, і його постійно зносило, тобто впоратись з керуванням було майже неможливо. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається. Ну а перед початком даного відеоролика я би вам хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось бажаєте, то всім смачного. Ну а ми давайте ж приступимо до першого сценарію. Так, що у нас під сценарій? У нас називається Evade, і нам треба лише втекти від поліції будь-якою ціною. Ну, давай. Але сценарій реально <laughs> дуже-дуже дивний. По-перше, старі автомобілі, по-друге, давайте повному... О, давайте отак зробимо. Ой. Ой-ой-ой-ой. Блін, ці мігалочки, це, звісно, прям якийсь old school. Я, до речі, зрозумів по останньому відеоролику по бімки, те, що вам погоні заходять, можливо, вам і ця погоня зайде, а можливо і не зайде, хто його знає. Тому, пані та панове, до речі, поки що я тут тікаю від поліції, ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який позитивний е, комент. Дякую за увагу, а ми летимо. До речі, карта, я, я бачу, у нас невеличка, я на ній перший раз граю, я на ній, я її навіть не тестував. Ти куди поїхав? Братішка, братішка, ви чо? Алю? Ви куди поїхали? П'ять автомобілів за мною гоняться і вони не можуть наздогнати, реально. Так, а ну, давайте в механіку перейдемо. А чого? А я, а я хоч... А я не можу перемикати. А чо я... Ладно. Ого, тут, тут вони блокпост робили, нічого собі. Шість автомобілів. Шість автомобілів, пані та панове, це вже серйозно. Це вже реально серйозно. Шість автівок. Ну, в принципі, я так розумію, що ми майже втекли, да? Чи ні? Чи я так розумію, що вони зараз ще... А, вони тут блокпости ще роблять. Нічого собі. Прикиньте. А, ми всю карту, до речі, об'їхали. Вона реально дуже невеличка. А якщо ми поїдемо сюди? Якщо ми поїдемо сюди, вони також сюди поїдуть?
Пацани, я, якщо че, як, якщо що, то я тут. Я тут, о. Сім автомобілів. Сім автомобілів за мною гоняться, вони серйозно можуть мене наздогнати. Ну, а мінус, ну, тяжко тут втекти від поліції, тому що все ж таки карта маленька, і тут їм всього нічого їхати. Так, йо-моє. Ну, мені здається, що якщо я зараз далі поїду, то там вже буде блокпост у нас. І там нас вже будуть чекати. Автомобіль взагалі прям не їде. Оп. Де тут коробка, до речі? А, воно внизу. Де? Ну, це було легко, дуже дивний сценарій, але добре, давайте відправимось на наступний сценарій. І так, пані та панове, наш другий сценарій починається, в нас карта Італії, і в нас знову погоня. Ми будемо тікати на джипі від Пікаліна. Давайте спробуємо, чи вийде у нас це чи ні зробити. І знову маленькі машинки, і все ж таки... Ой-ой, ой, а куди, а куди? В смислі? А чо, не можна з ними бодатися? Я думаю, з ними можна бодатись. А з ними не можна бодатись, що ли? Отаке собі. А... Ага. О, треба розбити нам три, три автівки. Треба розбити три автівки. Давайте спробуємо. Тільки треба ще їх знайти, тому що я від них щось... Угу. Е, а що це вилізло? Е. І так, пані та панове, наша друга спроба починається. Не знаю, що тут в мене вилазило, але дуже неприємно, якщо чесно. Так, нам треба розбити три автівки. А розбити їх так, як? Їх просто можна... А яким чином? Їх типу скинути кудись, чи вони... Чи просто в них врізатись? Якщо просто в них врізатись, то це ж взагалі, ну, типу, не біда. Тому що це пікалінки, вони дуже легкі. А роз... Ой, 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 ой. Чекайте. Трішки не туди. Ой-ой-ой, а що їх так, ну, а що їх так багато? Задню, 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 вмикай, швидше. Давайте, механіка. Перша. Автомат так того перемикає. Буде проще вже на механіці поїздить. Так, полетіли. Ну, на джипі, я вам скажу так, по вузеньким вуличкам а, важковато. Важковато по вузеньким вуличкам. А давайте на швидкості просто в нього вріжемось. На тебе. Сім автівок, до речі, за мною гони женеться. Ну, не знаю, чи женуться вони за мною, чи ні. Я б не сказав, бо що я прям е, багато болю якійсь відчуваю. Чи як там. Ну, коротше, я не сказав, що я прям їх відчуваю, цю поліцію, але вони, типу, за мною женуться. Вісім копів. Вісім копів. Ой-ой-ой, а в мене з ФПС-кою все буде добре? Тому що десять копів вже. десять копів.
Так, пацани. Пацани. Будь ласка, ви ти хто такий? Ой! I'm sorry. Я трішечки тебе придавив. Вибачай, я випадково реально. Я не хотів. Так, в нас же машинка кипить, е, починає, тому що ми пробили собі радіатор через цього останнього копа. дванадцять автівок. дванадцять автівок вже женуться за мною. Я не знаю, як в мене ще живе мій F P S. Так, чекай. А... Як вони ж за мною женуться? А як я там буду зупинятися? А, я зрозумів, по другому колу. Давай, полетіли. Я тільки за, бо це весело, якщо чесно. Пікалінки збивати на джипу, це реально весело. Так, перша. Летимо. Кругаля трішечки дамо. п'ятнадцять автівок. п'ятнадцять автівок вже за мною женеться і... Ну, це, я вам скажу так, досить багатенько. Температура двигуна в нас росте. Так, припустимо, ми тут зупиняємося. А, так нам треба прям... Йолки-палки. Так це ж скільки разів... А куди він їхав, а? Це ж скільки разів мені треба кругаля дати, а? Це ж капець. Давайте, я не знаю, давайте сюди проїдемо якраз на кирпич. Односторонній рух тут, але мені без різниці. Так, ми потихеньку, помаленьку від них начебто тікаємо. У нас автомобіль вже дуже погано. Так, а ну, якщо повністю ця штука за... А, все, успіх. Е, ну, дві зірочки я не забрав, але тим паче погоня виявилась досить непогано. Тому я відправляюсь до наступного сценарію. І так, пані та панове, починається у нас наступний сценарій, і це вже буде не погоня, це вже буде звичайна гонка на новій карті і на Пікаліна. Що у нас в правилах написано? Перевертати автомобіль можна скільки завгодно, та добравшись е, до контрольної точки, можна повертатися до неї. Е, тому давайте спробуємо закись Ашота. Давайте закись Ашота відразу ми ввіпнемо. Опа, Ашотік як поїхав, а? Полетів як. Так, наша задача приїхати перша. Ой-ой-ой, а Пікалінка така заряджена. Вона прям настільки заряджена. Нічого собі. Нормально так. Начебто ми ще на ходу. Ну да, з нітром вона прям добре їде. Прям добре їде, але траса трішечки <laughs> не для цієї машини. Окей, починається наша друга спроба. Давайте цю спробу ще з нітром спробуємо. Наступну це спробуємо вже, мабуть, без нітра, тому що, ну, реально Пікалінка нормально так їде. Прям летить, я б сказав би. Ага.
Так, давайте е, відключимо якість Ашота, тому що Ашотік у нас, звісно, красавчик, але він щось занадто швидкий для мене, і я не можу впоратися з керуванням з Ашотіком та. Та йо, ви чого гоніте? Алло, добрий день, а що з автомобілем? Невже це драгова версія, яка майже не рулиться? Ну, до речі, до речі, схоже. В принципі, можливо. Добре, давайте. Це вже наша четверта спроба буде. Так, тут максимально тормозимо. Всі боти повилітали. Нормально. Все, я один залишився. Я, в принципі, скоріш за все, вже один залишився. Добре, давайте з ручничком. Ой, ой-ой-ой, на ходу. Алло! Добре, перевертатись. Нормально. Їдемо далі. Що з цим автомобілем не так? Давайте взагалі в механіці спробуємо. Друга, третя, четверта. Так, тормозимо. Тормозимо обережненько. Блін, це пікаліна ще й на задньому приводі, йолки-палки. О, хто своє колесо вже втратив. Нормально. Ну, я, я гадаю, що він себе без колеса, в принципі, більш-менш нормально почуває. Ну, до речі, гоночка така, прикольна. Прикольна і реально, блін, складна. Реально складна. Тому що автомобіль швидкий, він легкий, плюс задній привід, і через те є деякі складнощі. Плюс... Йопстіль-моптіль. Плюс я на цьому автомобілі майже не їздив ніколи. Давай, гані. Можна трішечки по-брудному зіграти їх. Ага. Чекайте, я ще по-брудному не грав, виходить. Мене з траси зіштовхнули, а не я їх. А в планах в мене було їх з траси зіштовхнути. Так, я трішечки вибачаюся за своє криве, можливо, мовлення, тому що я трішечки вже за сьогодні заморився, але відосики треба записувати. Та перемикай же ти вже. Давай, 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 давай. Тапі. Я перший? Поки що я перший. Поки що непогано. Де? А, ні, я не перший. А чо в мене пише, що я перший? Щось не так тут. Десята контрольна точка. Ага. Блін, та що з цим автомобілем не так? Якщо ботів розвертає, то явно з цим автомобілем <laughs> щось не так. Він явно дуже-дуже дивний. Але добре, полетіли. Тринадцята, чотирнадцята. Так. Ого, ого, ого.
Ю-маю. Я не знаю, що з цією гонкою не так, але вона реально складна. Тікати від поліції і доганяти було якось простіше, аніж їхати в ці гонки. Так, мінус один, мінус другий. Я так розумію, я зараз на першій позиції, я зараз взагалі один технічно, технічно справний залишився. Так, повертаємо. Супер. Обережно. Я взагалі не буду спішити, тому що дуже дивний автомобіль. Я не знаю, що з ним. Начебто тут взагалі е, лиса прилиса резина. Начебто тут її взагалі немає. Ну що це таке? Я навіть на газ не нажимав, а її понесло. Як це так? Я не розумію. Ну добре, летимо. Давайте нітро ввімкнемо. Замість ашотіка. Тому що ашотік, ну це такий зажигалочка. Так, нарешті я тут не вилетів з траси. Це дуже добре. Все, нарешті. Ну така, е, начебто невеличка гоночка, але складна. Пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій грушці, як BeamNG.drive, і, до речі, ці сценарії, які ми сьогодні проходили, їх додали нещодавно, тому що нещодавно в BeamNG вийшло оновлення і якраз додали нові сценарії, нову карту і, можливо, там ще щось новеньке. Я, якщо чесно, не розбирався занадто в цьому оновленні, але, в принципі, щось додали, і це вже добре. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили свою вподобайку, підписались на канал і написали якийсь позитивний комент. Тому, пані та панове, дякую всім за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей!